І всім всім привіт, друзі, з вами я, Rendin. І сьогодні я в цьому відео я хочу Хочу я дещо вам розповісти. Я хочу сьогодні я із своєї книги по Майнкрафту я хочу прочитати одну Ну, якусь, напевно, или історію, или я не знаю, як ви її називаєте. Зараз я знайду його. Я хочу прочитати про історію Майнкрафт минулого, про трьох братів Михайла, Компота та Діаманта. Якось в Майнкрафті минулого жив Михайло, він дружив із Іваном, і Михайло зробив кузницю номер п'ятнадцять з камню та дуба та діамантовими блоками, діамантовим блоком та деревом берези. Як зробив кузницю, створив дві кімнати для Компота та Діаманта. Компоту ліжко поставив жовте, Діаманту ліжко поставив синій, синє ліжко. А Михайло поставив робочий стіл з ноутбуком та ліжко блакитне. Михайло вирішив створити е, своїх братів, створив їх п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Компота та Діаманта. Я вибачаюсь. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Михайло виховував Компота та Діаманта, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Михайло виховував Компота та Діаманта. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Михайло в три роки відправив братів Компота та Діаманта в дитячий садок, і в цьому році Михайло та Іван почали сваритися за цю кузницю номер п'ятнадцять. Но Михайло казав, що він не має права забирати кузницю номер п'ятнадцять, тому що він її побудував. А Іван казав, що він має віддати цю кузницю номер п'ятнадцять, яку збудував Михайло. Михайло відмовив Івану віддавати кузницю номер п'ятнадцять, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому по дев'яносто шостий рік Михайло переоформив кузницю номер п'ятнадцять на своїх братів, тобто на Компота та Діаманта.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Михайло відправив Компота та Діаманта у школу у шість років, і в цей же рік Михайло із Іваном зустрів, е, зустрівся на великій горній скалі о п'ятнадцятій двадцять. Компот і Діамант прийшли зі школи, побачили невідому книгу і зрозуміли, що Михайло загине. Знайшли брата Михайла і заховалися за дерево, щоб Іван не знайшов їх. Михайло з Іваном сварилися. Іван каже: Михайло, віддай мені кузницю номер п'ятнадцять. А Михайло каже: я не віддам тобі кузницю, тобі мою кузницю <clears throat> номер п'ятнадцять, тому що я її сам побудував і переоформив на братів Компота Діаманта, і вона не твоя, а моя. Іван каже: Михайло, ти мене забирав ресурси, які добував в Майнкрафті. Михайло каже: Іван, я втрачав свої ресурси, тому я брав твої ресурси, і мені, е, і мене перемагали моби. Ну, любі моби. Тобто я мав на увазі. Так, не звертайте на увагу повідомлення. Та це кляті повідомлення. Моби, а тебе не перемагали. Іван каже: Михайло, ти із-за моїх блоків ти побудував свою кузницю номер п'ятнадцять. Віддай мені цю кузницю номер п'ятнадцять. Михайло каже: ні, я не віддам кузницю номер п'ятнадцять, тому що вона моя, а не твоя. Іван каже: значить так. Ну хорошо, дивися, як я тобі зроблю с-, м-, сюрприз. Е, зроблю, е, дивися, який я тобі сюрприз зроблю, Михайло. А Михайло каже: який сюрприз? І Іван штовхнув Михайла. Михайло держався за край скали, просив допомоги. Михайло каже: Іван, допоможи мені. Іван каже: хай живе король Майнкрафту. Михайло зробив великі очі, і Іван скинув Михайла до його смерті. Компот і Діамант закричали ні. Голосно. Компот і Діамант були вбиті горем за смерть Михайла. Михайло був вбитий Іваном, скинутий був з скали, приїхала поліція, приїхав детектив Ісмаїл, друг Михайла, каже: Компот і Діамант, що сталося з вашим братом Михайлом? Компот розказує, що детектив Ісмаїл мого брата вбив Іван е, через нашу кузницю номер п'ятнадцять.
Детектив Ісмаїл каже: "Я зрозумів, Компот та Діамант, я найду вбивцю брата Михайла". І детектив розкрив діло е, смерті друга Михайла. Компот і Діамант як виросли, виросли, хотіли дізнатися, чиї були блоки, чи це його, його е, чи, чи це блоки брата, чи це блоки вбивці Івана, який убив Михайла. Вияснилося, що блоки будівництва кузниці номер п'ятнадцять були належали Михайлу, їхньому брату. Компот і Діамант Компоту і Діаманту, а не вбивці Івану. Потім, як виповнилось Компоту і Діаманту вісімнадцять років, Іван викрав Діаманта на велику горну скалу, де загинув його брат Михайло. Компот знайшов, знайшов брата Діаманта з вбивцею, брат Михайла Іваном. Іван каже: "Не підходь, Компот", каже Компот, "відпусти, Іван, мого брата Діаманта". Він каже: "Я не відпустю, я, порм... я загину разом з ним". А Компот каже: "Іван, відступ... відпусти мого брата Діаманта, я хочу сказати про кузницю". А він каже: "Так, чия кузниця номер п'ятнадцять, моя чи вашого брата Михайла?" А Компот каже: "Це мого брата кузниця. Це мого брата Михайла, тому що блоки будівництва кузниці номер п'ятнадцять належали йому, а не тобі". І Іван каже: "Я зря вбив вашого брата". А Компот каже: "Так, ти зря вбив нашого брата Михайла за нашу кузницю номер п'ятнадцять". А Іван каже: "Ну він будував моїми блоками. Е, но він... Но він будував моїми блоками". Компот каже: "Ні, він не будував твоїми блоками кузницю номер п'ятнадцять". Компот та Іван боролися за кузницю, но Компот переміг Івана і штовхнув за край обрива. І Іван просить допомоги і, і каже: "Допоможи". Іван просить допомоги: "Допоможи". А Компот каже: "А ти моєму брату Михайлу допоміг? Ні. Хай живе новий король Майнкрафту". Іван зробив великі очі, і Компот скинув Івана до його смерті, і він потрапив у поліцію. Та посадили Івана в тюрму і помер в тюрмі. І як Компот і Діамант виросли, зробили пам'ятник брату Михайлу.
А на його пам'ятнику було написано: "Михайло був хорошим майнкрафтером минулого і хорошим братом був для Компота та Діаманта, яких любив Михайло аж до своєї смерті. Михайло любив Компота та Діаманта як рідних братів в Майнкрафті минулого". Ось така історія. Трагічна. Тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А з вами був я, Rendin, і до побачення.